Ще одна перевірка окопної свічки. Запалили ми її о дванадцятій на повітрі, навіть де сильний вітер. І будемо перевіряти, як горить свічка. Вже дві години. Горить сильно, не коптить. Три години. Як ви бачите, все добре. На п'ятій годині ми вже змерзаємо та будемо збиратися додому, але там запалимо її знов. Як тут видно, пів банки за п'ять годин згоріло, тобто хватить ще на майже стільки ж часу. Як ми потім перевірили, вистачило свічки на вісім з половиною — дев'ять годин. Тут ми її потушили. Зараз ми покажемо, як ми будемо її остужати. В ній ще багато матеріалу. Щоб швидко свічка охолола, ми її покладемо у воду та повеземо додому далі перевіряти, як вона буде горіти. Знов запалили свічку, це вже пішла шоста година. І до ночі вона дуже добре горіла. Так що, поки в ній буде матеріал, вона буде горіти. Як зробити саме таку свічку, в нас є відео на Ютубі, є відео в ТикТокі, є відео в Інстаграм. Ми їх не продаємо, лише навчаємо, як робити. Так що будуть питання, пишіть, будь ласка.